Суд призначив термін на примирення у справі щодо розірвання шлюбу, а ви з цим не згодні? Чи можливо оскаржити дане рішення і що взагалі з цим робити? Розглянемо ситуацію з нашої практики. Клієнт бажав розлучитися в судовому порядку, нами було подано позовну заяву до суду. Відповідач визнав позовні вимоги та не заперечував стосовно розірвання шлюбу. Проте судом було винесено ухвалу про визначення строку на примирення у термін п'ять місяців. Позивач був проти даного терміну на примирення та забажав оскаржити дану ухвалу суду. Адвокатами адвокатського об'єднання «Правда» було сформовано та подано апеляційну скаргу на дану ухвалу суду. Нашими адвокатами було чітко прописано в апеляційній скаргі, чому позивач не бажає строк на примирення. Апеляційний суд задовільнив повністю нашу апеляційну скаргу, тобто було скасовано термін на примирення. Можна зробити висновок: якщо ви бажаєте розлучитися, а суд виносить ухвалу про строк на примирення, то її можна оскаржувати. Для вирішення даного питання звертайтесь до дійсно професіоналів своєї справи, адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда».